Про надання гуманітарної допомоги внутрішнім переселенцям, яких у нашому регіоні понад сто тисяч, говорили експерти представництва Є С в Україні. Вони зустрілися із громадськими активістами та молоддю міста. На потреби переселенців країни Заходу вже виділили сто двадцять мільйонів євро. Крім того, Є С хоче запропонувати проекти з надання нових робочих місць. Також гості зауважили, що без докорінних реформ Україна не зможе стати повноправним членом євроспільноти. У нас мають діяти чіткі закони для всіх, дружня система для підприємців, має відбутися децентралізація, зміни в енергетичній сфері та А П К. Експерти кажуть, це потрібно не стільки Є С, скільки самій Україні, адже підхід до господарської діяльності всередині країни давно пора змінювати.
Страна должна развиваться, и чтобы она должна как бы найти свои ниши, свои рынки в Европейском Союзе, перейти на европейские стандарты. Например, там стандарты на то, как изготовить молоко или мясо, или какие-то индустрические продукты, они должны, в принципе, совпадать с теми стандартами, которые сегодня в Европе.